В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Міжнародний валютний фонд прогнозує зростання економіки України на два відсотки вже в цьому році. Раніше Ем Ве Еф очікував на зростання валового внутрішнього продукту України не більш ніж на один відсоток. Тему обговоримо з гостями студії. До нас завітали Олег Рубель, доктор економічних наук, та Юрій Грінченко, професор кафедри маркетингу та бізнес-адміністрування економічно-правового факультету ОНУ імені Мечникова. Вітаю вас і дуже вдячна, що ви тут.
Добрий день, пані.
Давайте одразу до прогнозів. Це зростання на два відсотки. Це про що для вас говорить, Олеже?
Ви знаєте, навіть е, експерти інші дають і більше процентів, навіть до п'яти процентів цього зростання, але треба розуміти, яка структура В В П на сьогодні ми маємо у військовий період. І, е, по-перше, загальна цифра – це приблизно двісті мільярдів доларів, скажімо так. І е, абсолютно нова ситуація для української економіки – це серйозна е, макрофінансова і технічна допомога, яку ми зараз отримуємо. І е, на сьогодні це рішення Ем Ве Еф, на мій погляд, воно має е, політичний, політичний сенс в першу чергу, для того, щоб підтримати е, баланс, скажімо мовити, е, навіть не в економічних категоріях, а в політичних, для того, щоб продовжити, продовжити підтримувати українську економіку. Це рішення і, так би мовити, цей прогноз дуже важливий для України, тому що Ем Ве Еф не може підтримувати таку економіку, яка вже не на плаву. А от та, яка на плаву, і в якої є шанси на розвиток, а, скажімо так, за умови підтримки глобальної України такі шанси є, Ем Ве Еф може надавати відповідні кредити і, відповідно, може підтримувати нас і надалі. Ну, це загальний такий фон.
Про підтримку, про яку говорить Олег, вже є український фонд в п'ятдесят мільярдів євро в рамках країн Євросоюзу. І от економісти кажуть, що це дуже гарний знак, тому що такі економічні показники фінансування України вже з бюджету загального європейських країн, це дуже гарно, це значить, що нас готові приймати. Ми вже майже на рівних умовах, так, ми заходимо до Євросоюзу. Ваша думка, Юрію, чи дійсно це так, чи бачите ви ось в цій підтримці саме цей аспект, про який я сказала, і що це означає? Чи таким чином Євросоюз себе підтримує більше, чи все-таки Україну?
Ох, ага, складне питання, звичайно, є. Ну, можна сказати, що ми поки не маємо статусу повноцінного кандидата, переговори про вступ не почалися, але підготовка, звичайно, почалася. І якщо загальний фон простежити, то можна подивитися, що Європейський Союз дуже позитивно налаштований на перспективи цих переговорів. Звичайно, будь-які переговори, будь-яка країна було про вступ в Європейський Союз непростими. І до вступу, і після вступу всі країни, всі країни пройшли.
І довгими, так.
Після певного моменту буде доступ так до європейських фондів, які є. Європейський Союз, звичайно, підтримує себе, але підтримує своїх членів. І, в принципі, я можу сказати, що європейська політика за підтримки країн, ну, скажімо так, з низьким рівнем В В П на душу населення відносно бідних була доволі успішною, якщо дивитися на інші країни. Наприклад, Румунія, коли вступила, вона мала В В П на душу населення менше п'ятдесят відсотків від середньоєвропейського, зараз має сімдесят п'ять. Ірландія, Португалія, Іспанія, Греція, в меншій ступені Болгарія з різним успіхом, ну, можна сказати, що Балтійські країни, що більшість країн, які і в момент підготовки до вступу до Європейського Союзу і після вступу, вони нас доганяли середній рівень, жодна країна не відставала жодної від, від, від цього. Звичайно, це фонд п'ятдесят мільярдів. Не можна сказати, що занадто великий, але добре, що він є, тому що, звичайно, що військовий стан серед всіх факторів економічного зростання вплив на більше на внутрішні інвестиції. Тому що в період війни дуже важко, війни дуже важко, звичайно, розраховувати, що бізнес буде масштабно інвестувати. І цей фонд спрямований саме на підтримку, на мій погляд, такого фактора, як інвестування. Одного з факторів, тому що наш, на мій погляд, той зростання, що ми маємо сьогодні, здебільше пожвавленням певним внутрішнього попиту, не інвестиційними процесами обумовлений.
Ще Ем Ве Еф очікує, що економіка України зросте в наступному році на три і два відсотки, а вже в двадцять п'ятому році зростання прискориться до шести з половиною відсотків. Якщо перевести на мову чисел, Олеже, то що це означає?
Ну, на сьогодні В В П у нас взагалі більш пов'язаний з витратами, з торгівлею в першу чергу. Це розуміється, що буде і оптова торгівля, і, і рознична торгівля у нас зростати. Але в першу чергу він буде пов'язаний з витратами, різними витратами, які ми зможемо собі дозволити. І, в принципі, це має зворотній ефект, звісно. Для економіки це, так би мовити, так, це цікавий такий ефект, коли він дозволяє подолати рецесію минулих десятирічному, як м'яко кажучи, які починалися з дві тисячі восьмого року, і трошки економіку розігнати. В будь-якому разі, така ситуація, коли ми маємо серйозне, серйозні вливання в, в економіку, при тому, що ну, у нас там згорнуті основні фонди, і, в принципі, реально згорнутий попит, тому що у нас, ну, наприклад, ті люди, ті наші співгромадяни, що виїхали, відповідно, попит їх у нас то економіка, вона, цей попит, в принципі, він передався в інші країни, так, зрозуміло. Але з іншого боку, і платоспроможність з одного боку, а з іншого боку, якщо у нас на цю, тобто у нас, дивіться, який економічний ефект вийшов. У нас економіка певним чином згорнулася, але вливання в неї, ну, наприклад, в кілька разів пожвавилися, посилилися.
Пожвавили.
Тому ефект від цього посилення, він е, удвоївся, утроївся, там, удесятерився. Я сподіваюся, в такому випадку. Е, тому що навіть якщо б ми залишалися в попередньому довоєнному стані е, з, з, ну, з нашою економікою, так мовити, треба було ще більше вливання. Розумієте, тут багато нюансів. З іншого боку, це зовнішня торгівля і можливість розвивати наш, наші основні галузі. І тут якраз ми бачимо дуже цікаві тенденції по відновленню реального сектору, до якого, відверто кажучи, і сільське господарство у нас відноситься. І тут, скажімо, є, попри те, що ну, Євросоюз – це абсолютно демократична така структура, і треба розуміти, на мій погляд, ні на кого не ображатися, що тут на рівні діалогу і складної політичної динаміки все відбувається, на рівні, рівні сигналів, які доводять, як, в принципі, якщо заходити в цю сім'ю, так мовити, розуміти, що це складні відносини, досить, досить складні відносини, дуже багато партнерів, з ними треба, так мовити, їх підтримувати.
Але взаємно вигідні.
Взаємо... Не завжди, не завжди взаємовигідні, але в будь-якому разі багато, це багатофакторна така система, і треба її прораховувати.
Угу.
Я про що кажу, що і, але вона дає дуже багато можливостей. Якщо сьогодні ми можемо спрацювати з Молдовою, з Румунією, їм це набагато вигідніше, так би мовити. А колись ми з ними, і, ну, є певні суперечки, може, зараз залишились, але я вам скажу, що сьогодні вони принципово зняті, і зняті вони, знаєте, ще десь років, скажімо так, зо, ну, з п'ять-десять, скажімо так, спочатку, спочатку цієї війни чотирнадцятого року взагалі Румунія змінила практично становлення до України. Цей аналіз ми можемо на політологічній програмі зробити, але це факт. І та історія, коли, коли то ми конфліктували там з приводу наших так спірних островів в свій час і тому подібне, вони, так мовити, цей кейс закритий. На сьогодні це не просто шпаринки, це, так би мовити, можливості, opportunity, які дає наші партнери. І їми дуже важливо користуватись. Саме вони дають цю економічну е, додану вартість.
От щодо різних відношень, я нагадаю, що Угорщина хотіла, щоб український фонд був двадцять п'ять мільярдів євро. І казали, що цього буде достатньо. Ну, але, на щастя, так як ваші колеги кажуть, це не така незагальна тенденція, є просто винятки, так, країн, які так думають.
Ну,
Ще про В В П М В Ф каже, що за їх прогнозом доларовий В В П України перевищить довоєнний рівень у сто дев'яносто дев'ять і вісім мільярдів доларів, це двадцять перший рік. І в двадцять шостому він становитиме двісті шість і шість мільярдів доларів. Юрію, наскільки це реалістичні прогнози? І взагалі, наскільки ми зараз можемо так далеко, аж на двадцять шостий рік щось прогнозувати?
Ну, М В Ф якраз спеціалізується на таких методиках, хоча, звичайно, що вони переглядають прогнози, це означає, що, значить, попередній може бути не такий вже і добрий прогноз, але насправді М В Ф дуже має розгалужену методику, яка базується на аналізі дуже великої кількості даних. Вони збирають дані на місці, і місія М В Ф приїжджає до України, є представники України, я досі, до речі, представляю Україну в М В Ф, в обмінці даними, і потужні моделі рахують, вони вносять корективи, коли з'являються нові фактори. Звичайно, йде коректировка цих показників. Щоб по цифрах сказати, що в останні двадцять років, ну, з початку двадцять першого сторіччя, світова економіка зростала в середньому, ну, приблизно на три з половиною відсотки на рік, щоб було порівняно. Країни, які швидше зростали, ну, там Китай, звичайно, був свого часу дуже великим лідером з темпу зростання, що наздоганяють в середньому шість з половиною відсотків. Тобто шість з половиною відсотків для країн, які нас доганяють, які розвиваються, це прийнятні показники, які можна досягнути, тому що навіть незважаючи на війну, все одно з розвитку інфраструктури промислової і транспортної, з розвитку фаховості, кваліфікації працівників, Україна все одно зберігає перевагу перед багатьма країнами, які демонструють навіть вищі темпи зростання є. Тому такі цифри виглядають цілком прийнятними. М В Ф побачили якісь позитивні фактори. Знову скажу, моє припущення є, тому що тож через відтік робочої сили, яке було сказано, відчуває економіка, почала відчувати певну нестачу в яких моментах і почали трошки зростати зарплати. Є, ну, перестали падати і почали зростати, і певне пожвавлення певного внутрішнього попиту. І зворотня міграція також дала М В Ф приводи для такого оптимістичного прогнозу. Ну і досягнута великими зусиллями, правда, але досягнута макроекономічна стабільність, звичайно, тому, тому сприяє. Тому що ми бачимо, що курс став плаваючим, але катастрофічних наслідків для ринку, для валют, обмінного курсу це не призвело.
Ну, зрозуміло, що е, значна левова частина всієї допомоги, що Україна і отримує, і отримує в майбутньому, вона спрямована на макрофінансову допомогу, аби, е, аби і курс був стабільний, аби, е, так би мовити, відповідні, аби механізм економічно працював, скажімо так.
Про зворотню міграцію ще М В Ф теж робили прогноз, і от за їх підрахунками наступного року в Україні чисельність населення складатиме тридцять три мільйони сімсот тисяч осіб. Через рік ще на один мільйон буде більше, і в двадцять восьмому році буде тридцять шість мільйонів сто тисяч осіб в Україні. Все-таки маємо надію, що українські громадяни повернуться. Ми одно неодноразово говорили в цій студії про на тему біженців і зазначали, що найбільше повернеться категорія людей шістдесят плюс, шістдесят п'ять плюс, тобто це вже старші громадяни. Ваші прогнози, хто може повернутися, хто потрібен, щоб повернувся для тієї, для того ж підняття економіки України?
Ну, е, якщо у нас буде, я сподіваюся, коли у нас буде відновлюватися реальний сектор, дуже важливо, щоб у нас в першу чергу робітники, фахівці конкретних спеціальностей е, з одного боку поверталися, з іншого боку, е, щоб е, фізично, скажімо так, можливо, не фізично, але з точки зору економічної у нас поверталися наші підприємці, які б, так би мовити, ці, якщо ці які повивозили певні елементи, так би мовити, бізнесу на сьогодні і повертали його до України, бо це ж вони все ж таки не ті жиють.
Які повивозили, можливо, бізнеси, так?
Ну і last but not least, я думаю, що розгортання, розгортання е, конфлікту на Сході також буде е, сприяти те, що е, певна частина робочої сили з е, Близького Сходу, скоріше всього, повернеться до України. А відповідно до, до як буде там теж розвиватися конфлікт, може і звідти деяка частина українців повернеться.
Про інфляцію окремо. За прогнозом М В Ф, середньорічна інфляція в Україні в цьому році становитиме сімнадцять і сім відсотків, а в наступному сповільниться до тринадцяти відсотків. Які фактори впливають, Юрію, на темпи інфляції?
О, на інфляцію, звичайно, в, в, ну, ну, в теорії можна сказати, да, на інфляцію впливає монетарна політика держави як основний, але є і економічні фактори, які пов'язані зі станом економіки, і особливо шокові події сильно впливають на інфляцію. Інфляція в всьому світі була дуже висока минулі два роки, тобто не тільки в Україні, і насамперед, я думаю, М В Ф, тому що внутрішніх факторів, які би і розганяли інфляцію, зупинили інфляцію, чесно, на мій погляд, таких суттєвих факторів немає. Монетарна політика не ідеальна, але вона працює. сімнадцять відсотків, звичайно, це забагато, але можна сказати на тому фоні, що інфляція в світі падає і суттєво в Європейському Союзі, в Сполучених Штатах, і взагалі про світову економіку можемо казати, то на тому фоні можливо таке скорочення інфляції в Україні. Тобто це зовнішній фактор сприяє тому. Серед внутрішніх факторів ем, можна назвати, що усунення тих шоків, коли зупинялося виробництво там, приїжджали. Зараз вони перезапустилися на новому місці. Всі звикли вже до тих умов екстремальних, в яких працює бізнес, в яких працює держава. І, відповідно, цей шоковий вплив, який викликає стрибки інфляції, не, не існує. І якщо дозволити по міграції доповнити, теж можна сказати, коли Польща вступила, Балтійські країни вступили в Європейський Союз, Болгарія, Румунія теж у них були проблеми відток робочої сили, великий на Європейський Союз. Але через десять, ну, десять-п'ятнадцять років був зворотний, дуже потужний потік зворотній і, і до Польщі, наприклад, і до Балтії. І зараз спостерігається навіть таке, що ну, у нас партнери є польські університети, що діти польських мігрантів, які двадцять п'ять років поїхали в Британію, вони вчаться в польських університетах, тому що, кажуть, освіта не гірша, коштує в двадцять разів дешевше. І вони мають студентів якби британців, але польського походження і немалу чисельність. Тобто, да, треба бути готовим, що Європейський Союз, як правильно було сказано, є позитивна і негативна сторони, але ми можемо побачити, що у всіх країнах
Є й зворотні процеси.
є зворотній процес, є, є повернення через певний період, люди повертаються, причому не тільки старшого віку, а якраз більше працездатного віку, тому що старшого віку, якщо немає забезпечення там в Німеччині, то де, ну, воно може там краще бути. Тобто всіх вікових категорій поверталося на батьківщину і прискорилося їх зростання саме після такого повернення. Тобто такий ефект без війни навіть спостерігався повернення населення з більш заможних до нових членів Європейського Союзу.
Це може бути і сценарій України також.
Може бути так.
Ну, і ще один фактор я додав, в принципі, у нас будуть вирівняні, коли ми будемо ще ближче до Європейського Союзу, ми, у нас будуть ще більш вирівняні ціни. Ціни на сьогодні буде, наприклад, я думаю, на шляху доступу я маю на увазі.
На шляху до вступу ви маєте на увазі.
Я маю на увазі, е, наприклад, там, на збіжжя, на, на продукти, е, інші, е, і е, ціни будуть підніматися, відповідно, відповідно, і це вплине, вплине на фактори, про, про які кажете, про інфляцію.
Так, щодо прогнозів, ви, Олеже, на початку сказали, що є дуже різні. Я хочу зачитати наш український Кабмін, наприклад, прогнозує, що зростання економіки прискориться в наступному році до п'яти відсотків. Європейський банк реконструкції і розвитку каже, що на три відсотки. Світовий банк дає прогноз на чотири відсотки. Це дуже різні прогнози, так? Чи це приблизно якісь середні, можна сказати, і наскільки вони реалістичні? І ще питання одразу, як це відчує просто громадянин України, тому що хотілося б, щоб це якось і мірялося і на середньостатистичного українця.
Ну, розумієте, те, що економіка буде пожвавлена, це, це великий шанс, це перше. По-друге, по-друге, як працює економіка, в першу чергу це мають відчути у нас підприємці, так би мовити. І е, підприємці, і бізнес, на мій погляд. Вже після цього, новим циклом, від, це відповідно їх співробітники, потім платники податків, потім після платників податків, відповідно, ті, хто є реципієнтами цієї системи, це пенсіонери, і пенсіонери і тому подібне. Розумієте, тому позвалення Пожвавлення економіки є об'єктивним процесом, звісно. І дійсно про ці проценти, які ви кажете, ну, вони в певній, в певній методичній похибці, так мовити, знаходяться. п'ять, чотири, шість процентів, це, це зрозуміло. Але тенденція загалом позитивна, але вона залежить від зовнішніх факторів, так, так би мовити. Тобто у нас, якщо не зберігаються фактори зовнішні, певна політична, так би мовити, спрямованість, яка у нас обумовлює підтримку міжнародну, то у нас вся ця низка економічних факторів, вона буде працювати. І тому наслідки цієї, так би мовити, пожвавлення, вони, як, як ви бачите, і в прогнозі видно, що на наступний рік воно вже мультиплікується, так би мовити, мультиплікується.
Угу.
І, відповідно, ефект буде в наступні роки.
Що буде з зарплатами? Нам прогнозують січня підвищення, так, якісь незначні, але наскільки відчутні, і що це за підвищення?
Ну, я думаю, що вони пропорційні цим очікуванням інфляції, підвищенню курсу, звісно. А, на жаль, ну і абсолютно, ну це з одного боку.
Так, не треба забувати, що треба прив'язувати цю зарплату до всіх економічних процесів.
З іншого боку, якщо це ж зарплати у нас не бізнес-сектора, це зарплати, ну, фактично, у нас мінімальна йде зарплата, да, підняття мінімальної зарплати, так би мовити, і на двісті гривень з одного боку.
Так. Там, здається, на двісті гривень.
І, на жаль, як ми потім побачимо по практиці застосування цих механізмів, не завжди підняття зарплати, воно відповідає підняттю фондів, які витрачають нас, зокрема, державні організації і пов'язані з ними. Тому я думаю, що це не суттєво вплине на загальний, на загальний добробуток наших громадян.
Юрій, наостанок хочу вашу думку почути. Як ви взагалі оцінюєте нашу українську економіку? Як ми тримаємося з огляду на те, що воєнний стан і жахливі події навколо, так? Але ми от з вами тут працюємо, ви працюєте в, для студентів, ми працюємо для того, щоб нас чули і бачили, і так кожний на своєму місці. Як ви оцінюєте, наскільки ми тримаємося?
Ну, українська економіка взагалі, якщо казати загалом, дуже унікальний феномен, тому що насправді не так багато економік в світі є, які переживали в своїй історії три періоди з падіннями по тридцять відсотків. Тобто там період десять відсотків за рік падіння, то вже суперкриза, це апокаліпсис.
Угу.
Тобто у нас було в дев'яностих роках там мінус сорок відсотків, в дві тисячі восьмому якраз було мінус тридцять відсотків, війна дала мінус тридцять відсотків. І тому, кажучи, той досвід нам пригодився, тому що економіка дуже Гнучка насамперед з точки на, на, на якраз на мікрорівні, на рівні підприємств, на, на, на рівні робочої, на робочої сили. Українці шукають роботу, українці шукають підприємництво, українці шукають можливості. Ті реформи, які були проведені перед війною, тому що українська економіка насправді знаходилася на самому початку такого зльоту, тому що були реформування от ринку землі, були реформування в енергетичній галузі, реформування на ринку праці, реформування податкові, і було створено дійсно унікальні умови, які би на децентралізацію, яка дуже суттєво змінила економічний ландшафт і те, що називається economic governance, якість економічної політики.
Децентралізація.
Тобто ми знаходились, на жаль, і на щастя, знаходилися на самому зліті, але, на жаль, трапилася війна. Но ці фактори, вони все одно впливають, що українська економіка має всі шанси. І, звичайно, близькість і асоціація з Європейським Союзом, вона додає можливості для збуту, можливості для інвестицій, можливості для співробітництва. Я знаю кілька прикладів, що українські підприємства всі поїхали в Європу, вони потім залучають, кого вони знайшли там, вони залучають, що давайте купувати в Україні, давайте ви тут купуєте, я знаю, в Україні вони прийдуть, тобто вони налагоджують зв'язки, і саме ця інтеграція не зверху починається, уряди договорилися, а починається знизу. Ми отримали поштовх для інтеграції вперше не тільки зверху, не рівні урядів, а президентів країни, на рівні економічних агентів, людей, які працюють, підприємців, які працюють. Тому ну, я би не очікував кращого стану, який є. І М В Ф дуже велика роль саме макроекономічній стабілізації зіграв. І в тому сенсі, звичайно, що державний сектор, звичайно, в кризі, тому що видатки на війну дуже великі, і зростання там не, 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 не доводиться очікувати. Але приватний сектор України реагує жвавіше, перебудовується і готовий до криз, і сприймає ці кризи не як заклик до згортання активності, а наоборот, для прискорення активності, щоб швидше його подолати. А В В П дійсно зростання важливий показник, але, на мій погляд, більше, якщо більш будівництва, більше п'яти відсотків зростання В В П важко, важко мати. Будівничий сектор, ну, будівничий сектор дуже особливий військовий стан. Маємо розуміти з точки зору промислового будівництва і житлового будівництва. Але якщо подивитися на країни, ну, де високі темпи зростання, там насамперед були будівництво і, і житла, і промислове будівництво. Тому від цього сектора теж буде залежати, наскільки точними виявляться ці прогнози, які є.
Дуже вдячна вам за розмову. Дякую, що завітали. Юрій Грінченко, Олег Рубель були цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.